В ліцеї номер чотири не тільки навчаються, а й активно ведуть шкільне життя в соцмережах. Офіційні сторінки закладу – результат роботи шкільного парламенту.
Соцмережі ми вирішили колективно знімати. Це все було вирішено на парламенті. Ми всім учнівським самоврядуванням запропонували цю ідею, підтримали і зараз наразі продовжуємо вести наші соцмережі. Це стосується особливо Тіктоку та Інстаграму.
Приймає участь найбільше це учні самоврядування. Також ми знімаємо про будні нашої школи.
Тут розповідають про заходи, досягнення учнів та важливі події, а ще діляться шкільним життям зсередини.
Ми знімали два відео. Перше – це відео на тему про булінг. Ось воно також набрало багато переглядів. І відео з нашим вчителем Віталієм Віталійовичем по фізкультурі ми знімали також на більш розважальну тему. Воно набрало приблизно три тисячі переглядів.
Ведення сторінок – ініціатива самих учнів. Кажуть, так розвивається і медіаграмотність, і креативність, і відповідальність.
Загалом ми це робимо, щоб зробити життя шкільне більш цікавим, не таким нудним, не просто там уроки, о восьмій прийшли, о чотирнадцятій вийшли зі школи, так дуже нецікаво. Ми залучуємо багато людей, хто дійсно має бажання, і тим самим ми показуємо всьому місту, що наш ліцей дійсно активно бере участь у всіх розважальних темах, і ми активно долучаємося до всіх нових ініціатив.
А поки одні працюють над офіційним іміджем ліцею, дев'ятикласники створили власний акаунт в TikTok, де показують будні з гумором.
Ми знімаємо розважальний контент для нашого шкільного аккаунту. У нас існує більш серйозніший аккаунт школи, а ми як розважальний більш контент для інших там школярів.
Наше найпопулярніше відео – це гумористичне відео, там, де ми знімали просто під звук, і воно в нас набрало шістсот тисяч переглядів і п'ятдесят тисяч лайків.
В команді є ті, хто вигадує сценарії, знімає відео та грає ролі. Кожен відповідає за свою частину процесу.
Ідеї ми обираємо всі разом, усім класом, а потім Настя та Ульяна знімають і обирають людей, які будуть зніматися в цьому ролику.
Актори аматорських скетчів зізнаються, участь в проєкті – це і веселощі, і тренування комунікації, і заряд емоцій.
Я знімаюся в роликах, тому що мені це подобається та я хочу розказувати та показувати іншим про життя нашого класу.
Я не дуже рідко приймаю участь, зазвичай я більше в масовці. Спочатку, признаюся чесно, я не дуже була рада цьому аккаунту, але потім мені він став сам подобатися, ролики там просто дівчата роблять на найвищому рівні. Я вважаю, що ну, це справді робота і результат у них достойний виходить.
Мене попросили мої однокласниці Е, Я не можу їм відказати. Ну, як, як це відмовити? Е, ну, це прикольно. Мені подобається, в принципі.
Зі славою приходить і критика, але тут до неї готові із гумором та підтримкою.
Бували раніше, ну, непорозуміння від вчителів, але вони потім зійшли, вони спокійно до цього ставляться, як і батьки, багато хто з них підписаний.
Для деяких ця творчість не просто хобі, а перший крок до майбутньої професії.
А в майбутньому я планую пов'язати своє життя з творчістю, я планую працювати актором дубляжу в різних, різних сферах. Я і зараз цим займаюся вже, я озвучую комікси.
Шкільні соцмережі тут не лише про пости та лайки, це про ініціативу, команду і щире бажання змінювати світ навколо себе. І поки одні тримають офіційний тон, інші дарують посмішку і разом створюють імідж ліцею – сучасний, відкритий та щирий.